Я щойно прийшла з тренування, і я вже задовбалась читати коментарі росіян, що у вас заборонили 9 травня, ви там всіх розганяєте і так далі. От я не ходила, звісно ж, на парад ніколи в житті, по-моєму, тільки в дитинстві пам'ятаю. Але я зараз поїду на Холм Слави, у нас є місце, куди зазвичай приносять ветеранам, не ветеранам, ветеранів вже живих немає, діло в тому, що їх онуки чи правнуки. Є місце, куди традиційно всі люди приносять квіти. От я зараз поїду, сьогодні 8 число, і подивлюсь, що там сьогодні, і що завтра теж подивлюсь. Давайте і вам покажу. Попрошу кудись трошечки дітися. Можна я пройду? Дякую. Ще раз дякую. У нас уже тополіний пух. Вже полетіло. Як у вас обстановка з цим? У нас вже другий день повно пуху. Ось наш холм слави. Куди ви на великах їдете, ви? Не можна ж так робити. Вон. Зараз я туди піднімуся. Ну, не зовсім туди, звісно. Чикс. Поїхали. Поїхали, подивимось, що там сьогодні. От дивіться, росіяни, вам показую. Щось тут немає ніяких активістів, не знаю, поліції, яка забороняє сюди людям приходити і залишати квіти. Сьогодні 8 число, нагадую. Завтра я теж сюди приїду. Ну, тут, будь ласка. Герой Советского Союза. Аноприенко Иван Алексеевич. 20-й, 43-й. Герой Советского Союза. Лазарев Федор Федорович. 22-й, 43-й. Боже, дитина.
Люди спокійно прийшли, залишили квіти, подякували. Нікого на палку не прив'язали і не несли, дригая за родину, за Сталіна, можемо повторити. Ось вони. Всі, хто став жертвою СССР. Ви пишаєтесь, росіяни, вам кажу, ви пишаєтесь те, що при СССР найбільше людей загинуло. А чим пишатися? Тим, що всі берегли своїх людей, а Сталін відправляв на м'ясо, просто м'ясні штурми. Цим пишаєтесь ви? Чим пишаєтесь? Вкладом? Яким вкладом? Оцим величезним вкладом, якого могло і не бути в такій кількості, аби не підганяли. Це жахіття, жахіття, скільки людей поклали там, де можна було зберегти життя. Однозначно. Сьогодні 8 травня. Завтра я сюди приїду теж. Мій дідусь вже давно помер. Він був ветераном. Він пішов на фронт, коли йому було 16 чи 17 років. Він собі щось там додав 1 чи 2 роки для того, щоб вважали, що йому 18, і взяли на фронт. Він розказував страшні історії. І знаєте, не було у нього бажання відмічати це свято. Це було завжди спокійно, в кругу родини, просто тихенько. Тихенько якісь історії він розповідав. І дуже хотів, щоб не було війни. От тому в Україні так. В Україні так. Тому що ми не пишаємось, ми скарбім. От і вся різниця. А ви, росіяни, пишаєтесь кількістю людей, яка загинула. Найбільша кількість людей, яка загинула. Найбільший вклад. Жах. Просто жах. Пишатись таким.
Небесна варта. Вічна пам'ять героям. Загальна кількість жертв російсько-української війни 13 200 загиблих, 31 тисяча поранених. Це станом на 20 серпня 2020 року. 4373 загиблих. З них 232 черкащани. Ось наші герої. Вічна пам'ять. Небесна сотня. 2014. Майдан, який вам так стоїть поперек горла. Вклоняємось героям. Герої Радянського Союзу. 1941-45 года. Мы сносим памятники. Мы забыли День Победы. Почему не сносим? Почему эти стоят, а? Слава героям Холодного Яра. Слава участникам Украинской национальной революции 17-20. Слава борцям за волю України. В лавах... О, це, вот это вам, да? Вот это вам мешает жить спокойно. ОУН УПА. Вы же про них знаете только то, что вам рассказывают. Слава героям Гайдамаччины. Вот наши герои. Слава героям Небесной Сотни. Слава борцям за волю України. Слава українському козацтву. Ось ще наші герої. А ось танк в центрі міста. Стоїть він тут, скільки я себе пам'ятаю. Мені здається, я була маленькою, те, що там сиділа, де зараз ті хлопці сидять.
Чого його не зносять, не знаєте? Может, потому что это все ваша пропаганда? М? Не думали об этом? Ну что, слушаю ваши аргументы. Что еще вам показать, чтобы до вас уже дошло? В каждом городе есть такое место, куда люди могут прийти и положить цветы. И не для того, чтобы кричать, можем повторить. И махать ядерной балдой на глазах у всего мира, пугая всех. Боже, людоньки, це капець. Я записала відео трошки російською, трошки українською на свій російськомовний канал для росіян про 9 травня. Намагалась пояснити, що у нас не заборонили його, а просто інший підхід. І пояснити, чому саме так. І я там записала трохи довше відео, ніж те, яке ви тут побачили, і виклала. Господи! Боже! Воно залітає мгновенно, просто миттєво. І там такий срач починається в коментарях. І я не можу стриматися, щоб їм, бляха, не відповідати. Це ж якийсь ад. Це не люди, це чорти якісь. Ну, чесно, ну. І одне у них. Ти марафон надивилась, насмотрелась свой марафон, сними кастрюлю з голови. Ну, і, в общем, я не хочу навіть перечисляти. Що ви думаєте? Це я 8 травня знімала, сьогодні 10. 8 травня знімала, виставила в той же вечір, і оце я на 2 доби просто пропала. Пропала з життя, тому що я відповідала на коментарі. Я розумію, що я нічого їм не доведу, ну я не можу мовчати. Боже, воно... Ну, там начебто пишуть ті, які мене давно дивилися. От я ведусь на те, що вони ж мене дивилися давно, вони мене знають, вони, ну, типу, мають ж, ну, якось... Ах. Я починаю вступати в діалог і зачіпається оця стрічка, і я не можу зупинитися. Я 2 ночі до 3-ї ночі, сука, з ними спілкуюсь. От до того дійшло, що у мене почали боліти груди, от реально, знаєте, от спазм.
Саме тканина. Це вже погано. Це в мене пройшла ніч. Просто почались, ну, от такі якісь дивні відчуття. І я сказала, все, все, ну їх нахер не буду. А потім мені опять вспливає, що це повідомлення, не переключилась між аккаунтами. Я знов бачу якесь повідомлення, і я не можу, мені хочеться відповісти. Я йду, відповідаю, і знов пішло, поїхало. Боже. У мене вчора Артем був в гостях, і ми навіть не могли нормально спілкуватися, тому що я постійно думками була там. Мені хотілося щось їм довести. Ну, я не знаю, у мене раза два на рік от такий якийсь приступ довести щось отим. Я не знаю, на що я сподіваюсь, ну, чесно, ну не знаю. Но я це роблю. І вчора знов до 3-ї ночі я з ними воювала. Ну, а там більше 1000 коментарів. Я їм один, вони мені 20. Я їм 20, вони мені 100. І я кажу, до 3-ї ночі, потім в мене схопив шлунок. У мене шлунок ніколи не болів. Шлунок у мене все нормально, со шлунком вообще. І тут у мене спазм в шлунку вже. І я розумію, що це стрес, це злість, стрес, ото й кажуть, що язва <laughs> це жовчою зайшлась. Оце воно, реально. Коли ти злишся, от реагує отак організм. Фу, коротше, я виключила телефон, поклала. Останнє слово, звісно ж, сказала. Ізвиняюсь, що ору, не можу. Фух. Я, ну, ви знаєте ж мене добре. Я дуже спокійна людина. Я взагалі, ну, не схильна до суперечок якихось там сильних бійок і так далі. Ну, це неможливо. Я не можу зупинитися. Я сьогодні майже туди не заходжу, коменти не читаю. Я виставила ще одне відео. Ну, воно мені все попадається, купу думок, і мені хочеться це все принаймні висказати. І я їм сказала, що я навіть не буду читати ваше гімно, ковиряйтесь сам. Знаєте, я сьогодні йшла зранку з мамою гуляли з собакою. Покажу вам, <laughs> до речі, прикольно сьогодні погуляли, далі покажу. І я, коротше, йду, кажу, мам, говорю, оце я вчора, говорю, і позавчора, отак залізла в гімно, отак там, отак от, отак побуцалась в тому гімні, отак паличку там поковирялась, отак от <laughs> опльоскалась ним. Оце вся в гімні, коротше, і от говорю, що я добилась? Нічого. Витрусилась, помилась, і якось треба вилізти з нього. Вилізти і якийсь хоча б період не залазити.
От ровно, от рівно так, як ми думаємо про них, що вони зомбі. Вообще, ну там не те, що кастрюля на голові, там просто пуста голова. Або там гімно в голові, ну щось таке. От вони точно так же думають про нас. Ми про Соловйова їм кажуть, ми Соловйова не смотримо. Ну, понятно, вони дивляться, ну, щось інше, але пропаганда одна і те саме з різних джерел просто. А вони так само думають про нас, що ми всі дивимось марафон, єдиний марафон, да, так же воно називається. І нас тут зомбують. Це вони так от впевнені на 100%. Але коли я починаю факти, факти, якісь джерела, докази, я ж копаю, вони мені задають питання, я розумію, що я не орієнтуюся. Я що роблю? Ви ж знаєте, що я роблю. Я йду і це з'ясовую. І я з'ясовую настільки це глибоко, що я не можу потім промовчати. Я для себе, типу, хотіла узнати. Ну, дійсно, а що там це? І я коли узнаю, я ж іду і туди їм це повертаю. Знаєте, що вони мені кажуть? А коли я кажу, ну от іди сама прогугли, це ж ось доступно, це я розумію, що і вона це може з'ясувати. А вона каже, а зачем мне это делать? Я все помню, я пытаюсь вспомнить что-то. Вот так и говорит, я пытаюсь вспомнить школьную программу, и то, что вспоминаю, вот это мой, вот все, вот это мой мир. Вот я это вам рассказываю со школьной программы. От і про що далі говорити? Ви багато пам'ятаєте зі школьної програми? Я взагалі, мені та історія була взагалі не цікава. Ні, класно, може, і кому була цікава, і хто дійсно... Ну, мені було не цікаво. Може, вчитель такий, не знаю, може, і щось цікаве інше. Мені біологія була цікава, до речі. <laughs> Да. Я тільки зараз починаю, от це все заглиблююся, дійсно мені цікаво. А коли мені щось цікаво, то це капець, ховайся. Я поки не з'ясую, от А до Я, я не успокоюсь. От мені треба прямо орієнтуватися в питанні, ну, чітко, досконально. І от уявляєте, коли я настільки в якомусь питанні розібралась, і потім я вмію донести думку легкими отакими тезами, тобто не те, що там якось складно, я можу структурувати для не дуже розумної людини, але щоб їй навіть було розумно, ну, да, там, як для дитини. І воно або видаляє переписку, просто бац, і немає. Ну, це хоча б до неї, я розумію, хоч дійшло, і соромно стало, чи щось таке. Або просто каже, що та зачем мне это надо, я школьную программу помню, я вот вам пишу, а вы что, в школе не учились? Бля.
О, все, я виговорилась, мені трошки полегшало. Я, до речі, хотіла вам сказати, коли спазмує отак шлунок, дуже класно, <laughs> переключилась на таку тему, на здоров'я, дуже класно допомагає самомасаж. От як я показувала жовчний, якщо є проблема, то треба попридушувати там. Так само я лежала вчора ночі просто і отак собі, отак от руками, отак тримала, просто надушувала і тримала, ну, обережно, і воно, я прям відчувала, як м'язи під пальчиками так напружуються, а потім так розслаблюються. Я хвилин 15, мабуть, вище, нижче, там, де боляче, от саме там я придушила, ну не те, що там давила до позвоночника, ні, але просто притримувала і під пальцями воно таке, як комочок, а потім він починає розслаблюватися. Оце обов'язково треба робити, тому що якщо залишатись в такому стані, то туди кровоток перестає, де спазм, немає кровотоку, немає циркуляції нормальної. Немає циркуляції, атрофія, де все, ну, в общем, не відбуваються правильні процеси регенерації, відновлення, ну, взагалі просто нічого там не відбувається, все камінюкає. <laughs> Камінюкає. От, тому обов'язково треба оцей спазм знімати. І от все, я хвилин 15 поприжимала там собі, мене попустила. І я така, пробач мені, шкода, дякую, люблю. Попросила свого тіла, вибачилась, просто пробачення, попросила від щирого серця, що, Боже, я розуміла, що я роблю, я розуміла, що я ну, просто знущаюсь над своєю психікою, над своїм тілом, але я не могла зупинитися. Знаєте, мене як якийсь демон в мене вселився і змушував мене далі продовжувати оцей конфлікт. Хоча мозгами я розуміла, що немає сенсу, немає, ну взагалі немає. І я не могла зупинитися. Господи, хто мене от з вас зараз розуміє, будь ласка, напишіть мені про це, бо мені стане легше, от реально, що я така не одна. І, Боже, людочки, давайте з ними не спілкуватися. Реально, ну це голий номер, це просто трата. От я ще скажу, я розумію, що все одно я буду повертатися і читати от ту гидоту, що вони пишуть. Але ні, не зараз. Зараз я вибачилась перед собою, я спіймала дзен і поки що мене попустило. Я порцію гімна нажралась там і от отут поки що нормально. <laughs> Може, пізніше <laughs> повернемось.
Вот, все, мені стало легше. Боже, я вас обожнюю, от чесно, а потім я заходжу на цей канал і читаю коментарі. Боже, Віка, як вам класно колір волосся цей, як класне ліжко, класні такі ремонт, тут прям все підво... І мені таких бальзам, мені аж сльози, от чесно, настільки різниця аудиторії. І знаєте, я навіть відчула цю різницю, коли я взагалі перейшла на україномовний канал, на оцей канал. І відсіялась ота категорія людей. Вони навіть коли до війни, до ці всієї оці заварушки, коли я змінила свій настрій, вони відповідно теж, навіть тоді я ж не знала, що це через них. Хейту на каналі, хейту, засудження, якоїсь такої, ну трошки, знаєте, виклики якісь мені, виклики постійно там в коментарях робили. І що коли я перейшла на цей канал, і та аудиторія взагалі відсіялась, це настільки стало помітно різниця в от, вайбу на каналі, що я тільки тоді до мене прийшло це усвідомлення, що все ж таки вони давали інший вайб мені. При тому, що вони, типу, лояльні були, да? Вони там фанати, було багато таких, що, ну, там, що їх більше всього розізлило, більшість, це те, що я перейшла на мову, і вони мене перестали розуміти. А у них вже була тяга, залежність від контенту, від цих стосунків з Машею, особливо це все. І вони прям... Їх це, ну, це як зрада від мене для них була. Ти нас зрадила, ми тут все життя тебе дивились, тепер все. Наче, знаєте, то якийсь серіал на половині сезону <laughs> припинили, і ти хочеш дізнатися, а ось все. Оце у них отак от вийшло. Або ще краще на він є, але не іншою мовою. Це піздець. Я тут розумію. От, тому для них це, я казала, це для них і найбільша санкція. Інших вони поки що не відчували на той момент. А оце для них була реально санкція. Вот, нормальні блогери говорять на русском, а ти бандеровка. От, да, я бандеровка і цим пишаюсь. От. <laughs> Все, дивіться, як ми провели ранок. А ми гуляємо. Сонечко нарешті вилізло сьогодні. Але всі такі вдягнуті.
Покажи себе спочатку, як ти вдягнена, потім скажеш.
Всі такі вдягнуті. Зараз я покажу і себе.
Ось. Потому що 3 дні, так яких 3 дні вже?
Доброго ранку.
2 тижні вже такий дубарь, що ужас.
А я іду, дивлюсь, ніхто не відповідає. Я там повідомлення написала, думаю, ну.
Тачка, я вийшла.
Гуляємо.
Оце дійшла до сюди. Думаю, щас.
Ей. <laughs> Барет, ти що? <laughs> Тріо сьогодні у нас таке. Ремі на дачі. Пончик. Пончик ловілас. <laughs> Сьогодні у них дуже гарний настрій. Гарний, гарний. Жарко? Ось такі собакевичі у нас. Веселі. Так прикольно за ними спостерігати. Заряд позитивної енергії і емоцій.
Воно так.
Збираємо сміття по пляжу.
А що зав'яжемо?
Люда рукавички взяла.
Люда сьогодні в екіпіровці. <laughs> І тут, бачите, яка велика куча.
То вообще
Ми ходили, ходили кілька днів повз неї.
забираємо.
Думаю, треба забрати, треба забрати.
Так, оце пінопласт же ж теж сюди.
Ну да, стаканчик он ще. І сьогодні забрали.
Ну, то мене ще.
Але таких куч по всьому пляжу так багато.
Давай поставимо. У мене ще один кульок на всякий случай, потім заберемо.
Зараз тут ставимо, на обратному путі заберемо.
Ну, ми будемо йти, заберемо ті, а потім уже туди.
Я пока. Угу.
Такс. Ну і що?
Все, пішли.
Сьогодні один мішочок, завтра другий мішочок.
Кеті?
<laughs> Але ж ми не встигаємо.
Ей! Ей!
А я тоді, от у мене був такий атибовський огромний пакет.
Угу.
Прямо також зверху назбирала його повний. А це кинула вдома, нема, такі маленькі.
Ми зібрали ще один пакет, потім сміття, все це винесли, будемо інколи проводити такі акції. І дуже вас прошу, я впевнена, що серед моїх підписників немає таких людей. Але якщо ви бачите таких людей, робіть їм, ну просто не те, що зауваження, а просто просіть. Приберіть, як закінчите, не забудьте за собою прибрати. Лагідно, тому що, може, вони і збиралися прибрати. Да? От у нас є така ідея, що ми будемо, коли гуляти, ми ж кожного ранку гуляємо там по 2 години, і бачимо, як люди сидять компанію. Просто казати, що ну, ми треба продумати цю фразу так, щоб воно не виглядало як поучительно, але щоб потім людині було якось, ну, вроді як відповідальність, пробудити в них відповідальність, але не нав'язливо. Як це зробити?
Якщо знаєте, напишіть мені ідеї. Якась фраза має бути дуже така лайтова, але щоб вона працювала класно. Що просто прибирайте, будь ласка, ми ж тут, щоб наступного разу вам було теж тут приємно відпочивати. Це капець, одні й ті самі люди відпочивають, це ж от всі отут, от, які тут живуть, приходять, насирають, уходять, потім на наступний раз приходять на 10 метрів далі, сіли там, насрали. У мене все. Всім бувайте. Я вас люблю. Чесно, чесно.